П'ята практика курсу стресостійкості – кіно і екран. Якщо ви почали робити практику сейф, нагадуємо вам, що всі тривожні думки, болючі стани ви вчитеся відправляти в сейф і відкривати сейф тільки коли спрацьовує перший дзвоник будильнику, і завершувати сейф, коли спрацьовує другий. Ми пропонували і пропонуємо п'ятнадцять хвилин. В той же час сейф можна поєднувати з практикою дистанціювання і придумати, що травматична подія, яку ви переживаєте, були свідком або пережили, і ця подія виникає в відчуттях, образами різко і автоматично переключає вас з реального життя, то цю подію ми можемо змінити у своїх відчуттях, зменшити вплив її на себе, дати собі більше простору в житті, начебто дати місце там, де вам зараз уявляється, що його замало. Згадайте про відчуття ніжок, опори під ними, відчуття того, що ваш живіт приймає участь в диханні. Як виходить? Відчуйте плечі і уявіть, що ви прийшли в кінотеатр. Там такий зал, в який вам би зараз було затишно і комфортно зайти. Він може бути будь-яким. Головна умова такий, де вам буде добре і безпечно. Ви можете змінювати місце, можете сідати ближче до екрану, подалі. Виберіть зараз там, де зараз хочеться. І уявіть, що цей зал, він для вас. І ви їм можете керувати. У вас є пульт. І коли починається фільм, ви знаєте, що цей фільм, він про ту болючу подію. І ви можете обрати назву Бо ви як режисер і сценаріст. І ви можете змінювати, це може бути пілотна назва. І вона буде змінюватись. В той же час ви можете не вимикати в залі світло, ви можете його залишити і регулювати, наскільки яскравим буде екран, чи буде фільм на весь екран, чи він буде зменшувати це зображення, і воно буде далеко від вас. Ви можете зменшувати звук, колір, ви можете зупиняти. У вас в руках пульт. Ви можете змінювати швидкість. Це ваш зал і те кіно, яке ви починаєте формувати. Яка буде назва зараз? Який буде жанр? Ви можете уявити перший кадр і останній. Можете уявити, що ви продивляєтесь, наче чернові зйомки, як виглядають ті одрізки, які ви згадуєте про ту подію. Можете зробити дуже швидку швидкість. Можете зупинити і перемотувати стільки, скільки вам бажається. Ви можете виходити з залу, повертатися і вибрати такий формат перегляду цього фільму, який вам буде зараз комфортно. І загрузити цей фільм в сейф. І продовжувати цю роботу кожного дня, тільки в той час, коли спрацьовує будильник, і ви відкриваєте сейф. Подумки в своїй уяві, в своїй внутрішній бібліотеці.
І з часом ця болюча травматична подія, а може не одна, перейде в вашу автобіографію. Тому що кожен з нас може жити, якщо ми живі. І так, час він не лікує. Час він дає можливість нам вирости навколо свого горя і болю. І ми це з вами зробимо з підтримкою і турботою про себе. Помічайте свої відчуття в тілі, звертайте на них увагу, відчуття опори під ніжками, звертайте увагу на живіт, чи приймає він участь в диханні, для того, щоб розширювати тунельне мислення, яке виникає у нас під час згадування навіть про болючі події в нашому житті. І дописуйте сценарій цього фільму, поступово додаючи туди сенсів і висновків. Завдяки досвіду ми стаємо мудрішими, тому що ми спираємось на будь-який свій досвід і вчимося продовжувати жити, попри все, щасливо, з часом. До зв'язку. З вами була Ольга Євланова.